Завдяки безглуздим і злочинним діям владі, влади сьогодні в Києві дуже багато кримінального елемента, так званих тітушок, гопніків, в тому числі озброєних огнепальною зброєю. Тому багато фактів нападу на громадян, багато фактів пограбувань і мародерств. Я хочу акцентувати вашу увагу, що буквально півгодини тому Верховна Рада проголосувала рішення щодо відсторонення пана Захарченка від обов'язків викону... від виконуючого обов'язків міністра внутрішніх справ. Я переконаний, що паном Захарченка буде розбиратися ще і прокуратура, нова прокуратура, і судова система щодо злочинів, до яких він причетний. В той же час зараз штаб національного спротиву провів спільну нараду з керівництвом Міністерства внутрішніх справ для того, щоб забезпечити виконання закону і правопорядку в місті Києві і по всій Україні. Це дуже важливо, шановні друзі, щоб закон і правопорядок був підтриманий, незважаючи на ситуацію і параліч, ситуацію в країні і параліч чинної поки що влади. І саме тому прийнято рішення про проведення в місті Києві спільного патрулювання працівників міліції і представників самооборони Майдану. Для того, щоб при... зупиняти будь-які прояви злочинності і захищати наших громадян. Це буде як в урядовому кварталі, так може бути і в інших районах міста Києва. Ми радимо працівникам міліції, які працюють на забезпечення правопорядку, одягати сині-жовті стрічки на руки, щоб люди бачили, що це саме міліція, яка працює на захист народу. Дуже важливо, щоб в місті припинився самосуд, тому що дуже багато людей, які бачили щодо незаконних дій, бачили незаконні дії міліції, вони пробують зараз самі вирішувати правосуддя. Друзі, ми відновлюємо демократичну владу. І в Україні повинен діяти суд, повинні діяти силові структури не проти народу, а на захист народу. Саме цим ми зараз займаємось. Тому ми просимо припинити будь-який самосуд.
Відновити зараз правопорядок. І цьому штаб національного спротиву готов сприяти в повному обсязі.
Як тобто,
Я хочу сказати, шановні друзі, що ті злочинці, які стріляли у людей, які віддавали злочинні накази, вони будуть покарані, але покарані відповідно до українського законодавства. Крапка. Зараз нам потрібен порядок, нам потрібен спокій в домівках, нам необхідно, щоб наші громадяни могли і ввечері, і вночі спокійно пересуватись рідним містом Києвом.
тобто ті, ті активісти, яких е, колись міліція сажала в тюрми, в суди, тепер будуть разом з тією ж міліцією патрулювати вулиці.
Я хочу сказати, що ті, хто, ті, хто причетний до злочинів, вони будуть покарані. Я переконаний, що ті судді, які виносили неправосудні рішення, будуть найближчим часом позбавлені посад і будуть самі відповідати перед законом.
А який механізм?
Нам зараз потрібен порядок і спокій в країні, який ми забезпечити повинні разом. І саме активісти Майдану, представники самооборони разом з міліцією, яка перейшла на сторону народу, яка підтримує закон в країні, будуть разом патрулювати місто Київ і разом боротися з злочинцями, з провокаторами, з мародерами тощо.
А який механізм?
В країні повинен бути порядок.
Який механізм?
Ми состикували керівництво главків Міністерства внутрішніх справ з керівництвом самооборони. Вони обмінялись і контактними телефонами, і зараз проводять спільні наради для забезпечення правопорядку в країні. Я ще раз підкреслюю, в країні повинен бути правопорядок навіть тоді, коли вже одна влада перестала фактично існувати, але нова влада ще не сформована. Це відповідальність кожного з нас. І я прошу всіх громадян підтримувати правопорядок і забезпечити відновлення демократії і порядку в нашій рідній країні.